На Черкащині нині проживає понад півтори тисячі маріупольців. Це люди, які виїхали з окупації, пережили найважчі дні війни і знайшли прихисток у різних громадах області. Щоб підтримати їх безпосередньо на місцях, у Смілу приїхала виїзна команда центру «Маріуполь Черкаси» в межах проєкту «Я Маріуполь поруч з тобою». Фахівці допомагають із відновленням документів, поданням заяв на компенсацію за пошкоджене або знищене майно, а також із оформленням звернень до міжнародного реєстру збитків. Крім того, люди можуть вирішити питання реєстрації, місця проживання, актуалізувати дані та отримати адміністративні послуги без черг і зайвих поїздок. За кожним зверненням до центру стоїть особиста історія. Пан Юрій – один з тих, хто пройшов через окупацію Маріуполя та зміг почати життя заново в Смілі.
Виїхали з Маріуполя п'ятнадцятого, сімнадцятого приїхали сюди, п'ятнадцятого двоє, троє суток їхали. п'ятнадцятого виїхали з Маріуполя, якраз перед тим, як драмтеатр розбили. На сьогоднішній день тут часто, раз у місяць. Продуктовими наборами і документами, як то порядку, може десь, ну, всякі ситуації. Я то з собою йшов в підвал, забирав всі документи. От, а деяких розбивали будинки вщент, ні документів, ні ніяких слідів немає. Вони допомагають відновити кому треба. Потім, <clears throat> кого житло розбито, вони пропонують оренду житла тут. Це необхідна допомога, якщо люди не залишились без нічого.
Юрій Анатолійович не приховує. В Маріуполі він втратив свою квартиру. Окупанти забрали все.
У мене то ну, квартира ціла, майже ціла, побита, ну, але ж її е, москалі забрали собі. Просто через суд зробили документи, що суд Д Н Р постановив, що квартири в мене немає, значить вона є безхозною і переходить в пользу Д Н Р. І все. Ви собі навіть не уявляєте, що це таке.
Менеджерка центру «Я Маріуполь Черкаси» Юлія Савчук пояснила, що візит у Смілу має чітку мету – надати людям доступ до послуг, які часто складно отримати без виїзду в обласний центр. Окрему увагу приділили заявам на соціальне житло, адже цей напрям дуже важливий для маріупольців, які втратили свої домівки.
Ми сьогодні приїхали з допомогою до Сміли. У нас стартує, є програма «Маріуполь поруч з тобою», де ми їздимо по віддалених громадах, розвозимо гуманітарну допомогу, також є представники ЦНАП у нас їздять, допомагають з документами, юридична допомога. Наразі ми приймаємо заяви людей, які потребують житла. У нас в майбутньому планується будівництво за програмою в трьох містах: Біла Церква, Дніпро та Львів.
Це соціальна оренда. Це не буде видаватись квартири, а це саме соціальна оренда. Буде будівництво будинків саме для маріупольців. За від двох до шести буде коштувати оренда цього житла. І от наразі ми збираємо потребу, збираємо заяви, скільки людей планують туди подаватися.
Під час зустрічі люди також отримали продуктові набори та мали можливість вирішити низку побутових питань у зручному форматі. Виїзні бригади центру й надалі працюватимуть у громадах Черкащини, щоб кожен маріуполець міг отримати підтримку там, де живе сьогодні.
Ми їздимо щомісяця в Смілу, Тальне, Багачеве та Умань. Це центри зайнятості або міська рада. У нас працює телеграм-канал. Ми на своєму телеграм-каналі завжди сповіщаємо, коли ми виїжджаємо, і час. Також ми спілкуємося з міською радою міста Сміли, і також ми обдзвонюємо маріупольчан і також сповіщаємо.